Ви декларували цю тему, що буде з українською культурою в майбутньому, я так розумію, після війни, так?
Так.
Я собі думаю, що з нею буде, а що з нею зараз є з цією українською культурою? Ну, вона є. Що ми розуміємо під культурою? Ми розуміємо певну інфраструктуру, театри, музеї, бібліотеки, люди, які там працюють. І незалежні митці, вони є. Це все зараз є. Під час війни є, і після війни буде. Чим вони зараз займаються? Вони зараз виживають. Усі виживають. І ті, що працюють в державних інституціях, назвемо це таким загальним словом, вони виживають просто. Тому що в них скорочення заробітних плат, в них багато простоїв. Люди е, десятками тисяч впродовж тих восьми місяців ішли в неоплачувані безстрокові відпустки. Тобто люди бідніють. Е, незалежні е, митці, музиканти, художники, е, письменники в такій самій ситуації, але вони в такому стані е, значно давніше, ніж ті, що працюють в державних інституціях. І те, що не дає українські, тому вони більш адаптовані до, до, до такого стану.
Та, але складність, складності є, я хочу додати. Я сам створюю музику, сам ходжу на концерти, і зараз така історія, що е, якщо ти незалежний музикант, е, будь-який концерт, на який ти йдеш, він благодійний. Всі гроші, тобто е, ніякої монетизації свого діла зараз ти не маєш, окрім як Ютубу.
Ну так. Ну зараз час такий, це правда, це правда.
Так.
А ще, ще багато представників культури зараз в Збройних силах України або активно волонтерять.
Так.
І культура насправді зараз відходить на задній план, хоча це дуже сумно.
Слухайте, це правда, і не треба цього боятися. Треба просто uh, to face the reality, називається, та? Усвідомити реальність, якою вона є. Uh, і я нічого радісного і веселого про uh, тих людей, які працюють в культурі, на найближчий час uh, вам сказати не можу. Те, що існує зараз і що буде існувати в найближчому майбутньому, будь-які проекти, будь-які мистецькі виставки, будь-які діалоги, тому що це теж, як ми казали, це, це, це все сфера культури. Діалоги про те, що відбувається в Україні, створення документальних фільмів, створення фотографій, все, що завгодно, воно буде існувати за кошти іноземних донорів і іноземних організацій. Поки що, принаймні, так є.